Всім вітання! Зараз спробую просто розповісти про свій цікавий досвід, який вилився в досить приємний проєкт. А рік тому, десь в цьому ж періоді часу, тобто в лютому, я почала досліджувати для себе такий феномен, як Dolce Vita, культурний феномен. З чого все почалось? Звісно, я подивилась фільм Фелліні, задумалась, як це все знімалося, що його надихнуло, які там мотиви, от, яке ж там мислення в людей було в післявоєнній Європі. От, і досліджуючи цей момент, я дійшла до вивчення все-таки римської філософії. От, ну, бо якби з неї ростуть ноги насправді. І почала адаптувати це для себе, тобто якісь дуже звичайні речі, так як я вже художник, от, тобто це було освіження в пам'яті, а, картин, скульптур, от, а, вивчення певних традицій римських, о, не римських, італійських, так, час трошки змінився. От, і я дуже чітко пам'ятаю, що я тоді задумалась про квіти, що якщо ти дійсно любиш життя, ти хочеш його прикрасити. І як можна прикрасити дім, не витрачаючи на це кошти, але прикрасити квітами. Я пам'ятаю, що тоді я ще пішла, зрізала гілочки, поставила в вазу і дала їм прорости. І вони дійсно проросли такою красивою зеленню. І посеред зими в мене були, ну, була квіткова композиція. Я зрозуміла, що для краси, для натхнення питання є не в грошах, питання є не в засоб, не... Ех. Тобто питання не стільки про матеріальну спроможність, питання про справжнє бажання робити життя красивим. І почала цей момент досліджувати. <laughs> А, красивіше пити чай, сервірувати стіл, прикрашати дім, от, жити осмислено. От, і навіть пробувала таку гру Una cosa bella. Я не знаю, чи я правильно вимовляю це, але а, під час прогулянки з дочкою а, я намагалася знайти якусь одну красиву річ. От, а потім це стало не одна красива річ. Потім я почала це просто фотографувати, щоб запам'ятати це натхнення для себе. І таким чином я розвивала ось цей стан, скажімо так, стан Dolce Vita, стан солодкого життя, створення моментів, які мені подобаються в моєму житті. Але воно було інтенсивно просочене мистецтвом, само собою, тобто і прослуховування більш якісної музики для себе. Я зрозуміла, що я люблю Баха. <laughs> Мені подобається така барокова велич. От, потім додала для себе Дослідження кухні більш високої, музики, кухні, милування скульптури. Ну, мені завжди скульптура дуже подобалась. Потім я додала більше читання про живопис. І паралельно я створювала якісь свої художні вправи. І що вийшло? Ці вправи зібралися, їх стало досить багато. Вони були, знаєте, як і психологічні аспекти, і мистецькі аспекти, і просто, просто побутові приємні речі. От, все почалося з того, що колись я зрізала пару гілок якогось невідомого для мене дерева і дала їм розквітнути. І так само, досліджуючи цей світ, я дала розквітнути свої ідеї. І вже зараз ми створюємо лише частину, що, над чим я працюю, ми створюємо курси в художній школі для дорослих, тобто художня школа для дорослих, можливість дійсно навчатися і малювати. І ну, я, звісно, хочу, щоб, а, зокрема, жінки нашого міста мали можливість досліджувати мистецтво, культуру і філософію однозначно, бо філософію я обожнюю. Що ще? А, та я просто хочу, щоб їхні очі сяяли і наповнювалися любов'ю до життя. Бо я не знаю, що може бути краще, ніж любити життя і створювати моменти, в яких тобі добре. От. Таким чином, одного разу, <laughs> випивши каву не поспіхом, а включивши музику не на автоматі і почитавши книжку, більш цікаву, яку давно хотілося, запустився великий проєкт в мене. От, мені дуже цікаво, що з цього буде, бо це лише художня частина, яку ми хочемо зараз втілювати, от, набираючи людей на, на навчання. От, і, в принципі, вся ж суть в чому, що післявоєнна Європа, вона теж якось відновлювалась, поверталась до життя, от, вчилась любити це життя, цей світ заново. Те ж саме робимо і ми зараз. Повертаємо до життя наше місто. Бо чим раніше почнеш, тим більше встигнеш. Власне, все, що хотіла сказати, а що з цього вийде, я зможу, мабуть, розповісти через рік. Всім гарного дня, обійняла і побажала натхнення.